Здорово! Сьогодні на огляди широко відомий в узких кругах виробник обладнання для симрейсингу Feel V R. В великій частині симрейсинг спільноти є досить відомий цей бренд. Ну, а для тих, хто не в курсі, то трошечки розкажу. З вами Dominik Khoroshavin, огляд на Feel V R. Feel V R – український стартап-бренд, який почав свій шлях ще в далекому шістнадцятому році, коли ми лупилися в онлайн-змаганнях відкритих пабліках Assetto Corsa, а серйозний симрейсинг ще досі відбувався на першому R-Factory. І от тоді два українця, чи то майже ледь не спонтанно, прийшли до ідеї вироблення обладнання для симрейсингу. Спочатку то була якась моушн-платформа, потрошку діло почало доходити до педалей та баз для симрейсингу. Для залучення фінансів хлопці звернулися до платформ стартапів по типу Kickstarter, де запустили краундфандинг власного виробництва обладнання. І в той момент щось пішло не так. Суть в тому, що свою таргет-суму вони визначили десь як понад півмільйона доларів. На хвилинку, це дві тисячі сімнадцятий рік. Simracing ще не є таким відомим, як він є, є зараз. Це ще доковідний simracing. І на той момент хлопці дійсно зібрали суму більш ніж півмільйона доларів. Але менше з тим, бажаючих з усього світу все одно було багато. Хлопці пропонували за своє обладнання досить низькі ціни, навіть по сучасним міркам дві тисячі двадцять четвертого року. Для тих, хто не в курсі, в сімнадцятому році придбати Direct Drive базу – це було щось із серії, як зараз придбати Maybach. Суми були в три або в чотири рази більше, ніж сьогодні. Умовний ді ді, який встановлювався на професійній симуляторі, це був на той момент одні з єдиних ді ді-шок, ну, вони там від трьох до чотирьох, там, п'яти тисяч євро тоді коштували, і це просто одна база, яка, ну, взагалі не мала нічого спільного з тим, що ми зараз сьогодні маємо. Але трапилася халепа. Як кажуть засновники Feel V R, економічного характеру, і замовлення отримала дуже малина частина інвесторів. Найбільші проблеми виникли з виробництвом і доставкою клієнтам Direct Drive бази, бо з педалями плюс-мінус справи йшли ок. Але якщо взагалі казати, звісно, масштабно, то сталася реально біда. В сторону хлопців полетіли закидони на тему, що це скам, пацки аферісти, і кинули людей на півляма баксів. Про цей кейс особисто я дізнався десь у вісімнадцять-дев'ятнадцять років, сидячи десь просто в телефоні в інтернеті, побачивши Feel V R, переглянув, передивився, бачу, а от, типа, зібрали гроші і кудись пропали. Думаю, ну, типа, стандартна схема, заскамили <laughs> гоїв на півляма, чемоданчики зібрали і десь на Майамі відпочивати до кінця жи-, життя. В принципі, схема робоча і не нова. Але от буквально в минулому році Feel V R знову з'являється всім інфопросторі стосовно своїх педалей. Тоді почали от серед нашої української спільноти ходити плітки про те, що типу, ой, ультрадешеві педалі, неймовірно високої якості, перформансом не відстають від передових брендів сим-маркету. І так поступово-поступово, пілот за пілотом, і все так наросталося кількість споживачів філів. І якось мене доля взагалі спробувати філи дуже сильно обходила. Пам'ятаю, Ну і ви, напевно, пам'ятаєте усі моменти моїх проблем з педалями. Той стрім, коли мені хтось задонатив повну суму на той момент тих педалей, і тоді у мене були вагання стосовно того, чи ризикнути і взяти feel vr. І, звісно ж, ну, враховуючи всю цю попередню репутацію і власну таку недовіру до людей, от, я скептично до цієї ідеї звернувся, я не хотів ризикувати, і я вирішив не брати ці педалі. І з того моменту мене насправді доля дуже сильно обходила знайомство з цими педалями. Перше я їх зміг попробувати, щоб ви розуміли, десь наприкінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого року. Це відбулося на локації Seven Drive в Києві, і у них декілька кокпітів обладнані педалями feel vr, і тоді я вперше зміг їх потестити. Ясне діло, що через те, що я був у зимньому взутті, через те, що педалі не були підналаштовані під мої потреби, я толком їх не зрозумів, я їх прийшов, побачив, подивився, помацав, думаю, типу, те. І, і, і отакою плюс-мінус в мене була реакція. Тобто педалі я не відчув, ну і подумав, дай слава Богу, що я не потратив на то гроші. Але, дякуючи Санчесу Василюку, я зміг протестити три педальний варіант від feel vr майже більше ніж місяць. І зараз, ну, спробую розказати вам, наскільки вони мені сподобалися, але не сподобалися. Let's go! Почнемо з моменту, коли я вперше відкрив і помацав ці педалі на власні руки. Ясне діло, що дизайн цих педалей вже двісті разів я бачив з різних ракурсів, і для мене не було сюрпризом, коли я побачив ось це. Але буду противним, буду снобом, але дизайн — це повний пізд. Я не знаю, з чого навіть почати. Ну і що мене більше дратує. Ну, якщо говорити взагалі загальний дизайн, концепція, стиль, вставить текст, що ви далі там хочете. Ну, дизайн навіть не відповідає шістнадцятому-сімнадцятому року, коли педалі взагалі були розроблені. В минулому відео про Fanatec я згадував оцей стиль Need for Speed, да, де у нас на обладнанні з'являються зайві кольори, рандомні стрілочки, огонючки, хром, блеск, шик, нітро, взриви, коротше, Need for Speed. Це взагалі от сама загальна концепція філів, яка стосується як і педалей, штурвалу, баранки, бази, які вони робили. От, от, от ця от Need for Speed, вона їм дуже сильно притаманна. Ну, можливо, ще можна там якось скинути на те, що це було майже десять років назад розроблено, але це все одно хренова відмазка. Ну, у мене нема слів. Мені важко прийняти цей дизайн. Це, звісно, вкусовщина, це дуже все суб'єктивно, але я хочу цим поділитися, бо мені прям болить. Що мене найбільше всього так викомарило, це те, як виглядає heel rest. Він, ну, начебто його вирізали якогось утилізованого тролейбуса чи з вантажного ліфта. А, от я в, на, в день зйомки я ходив в магазин, там були колони, обшиті ось цим матеріалом. Ну, погодьтеся, що типу, трошечки треба якось думати про матеріал і якось, ну, бо матеріал теж дає свою репутацію, бренд, воно якось все грає. І коли використовуються такі дешеві суперпопулярні матеріали, які взагалі використовуються в невпритаманних для змагань речах, ну, фігня. Серйозна фігня. От до хілресту от прям вообще просто капець. І більше того, правильно він виконує свою функцію, бо через те, що це просто банально металевий лист, він ніфіга не фіксує вашу ногу, вона спокійно єлозить по цьому педальному блоку, жодного опору немає. Ну, от, катаєте ви на босу ногу, катаєте ви в шкарпетках, тобто абсолютно свободно нога ходить. Ну, дякую взагалі, що хілрест є. Якщо ми згадаємо Fanatec C S L Elite версія два, то там він взагалі відсутній. Другий point, що особисто мені дуже сильно болить, це ергономіка педалей. Якщо ще там педаль зчеплення та педаль гальм плюс-мінус окей, і ноги спокійно себе там відчувають, педаль газу — це трішечки треш. Якщо ми подивимось на те, як виглядає педаль, то у нас по факту в нижній частині йде розширення, все як має бути, але зверху вона дуже сильно звужується до того, що по суті пів ноги у мене просто висить в повітрі, інша половина, звісно, вже натискає на педаль. В цьому випадку просто, ну, крайньою частиною ноги, правою, я просто газую. Це гіпернезручно, до того треба звикати, і мені реально не зрозуміла логіка, чому саме так, але як маємо. Якщо ви там дріфтер чи тогі-драйвер, то ви маєте розширення оце знизу, і відповідно ви можете зробити цю перегазовку. Якщо ви не цей типаж пілота, то купуйте накладки. І раз я вже згадав про накладки, то додатковою проблемою філів є необроблені ось ці накладки металеві, які мають тенденцію до того, щоб порізати вашу ногу, порізати ваші шкарпетки, і в разі чого можете навіть загнати металеву занозу, яку я благополучно під час зйомки цих педалей і загнав. Я не знаю, чому було складно обробити накладки, але готуйтеся до цього, тому купуйте собі наждачку або якусь шліфмашинку і обробляйте краї цих педалей, або замовте собі нормальні ергономічні накладки, щоб ваша нога повноцінно там стояла. Це от такий важливий мінус, і це більше навіть застереження тим, у кого ще немає feel vr і планує їх купити. А тепер залишили негатив, зробили вдох-видох і поговоримо про приємне. А саме поговоримо про перформанс педалі і те, як вони мені сподобалися. Почнемо з найбільш приємного здивування – це педаль газу. Відверто скажу, я не знаю, чи була вона такою вже з коробки, чи то Саня Василюк їх вже так налаштував, але я капець як кайфанув від цієї педалі. Вона натягнута, вона мощно натягнута, вона от натягнута саме так, як я шукав, перебираючи там різні педалі, пробуючи їх там в різних місцях. Але оце саме те, що мені було потрібно, щоб я чітко контролював кожний відсоток тиску на цю педаль і, відповідно, міг вільно, так як я захочу і планую, відкривати газ на автомобілях. На цих педалях я це офігенно роблю. Якщо подивитися на телеметрію, то у мене досить таки прям чіткі прожаття на кожному етапі повороту, те, як має бути, реально немає чого додати. На попередніх педалях, взагалі всі, що у мене були, ця педаль була досить легкою і, відповідно, я міг помилитися з тим відсотком, який мені треба прожати на відкритті газу, і, відповідно, я міг від того втратити час. На цих педалях я такого не маю. Чітко став, скільки мені потрібно, і поїхав. Якщо ви переживаєте, що вам не подобається і буде сильно натягнуті ці педалі, ви спокійно можете її послабити за допомогою гаєчного ключа. Ви просто прокручуєте там гаєчку, яка отримує цю пружинку, і таким чином ви робите хід педалі більш вільним, менш натягнутим. Тобто, як вам хочеться, так ви і робите. З педалью гальм стандартна історія для всіх педалей з лоуцелом. У вас іде пружиночка, у вас йдуть оці резинові вставочки, еластомери, еластомери, як вони там називаються, я не пам'ятаю. От, ви їх там прибираєте, виставляєте потрібну вам ступінь жорсткості, з пружиною плюс-мінус та сама історія, потрібна вам та пружина, не потрібна там пружина. От, коли я отримав педалі, там було, ну, розпущена, грубо кажучи, пружина, і коли ви протискали педалі, то був просто, ну, звичайний люфт, який я в першу чергу скинув на брак педалей. Ось так я відносився до філів. Сорян. От, але я тоді подумав, що це якийсь брак педалей. От, але мені сказали чуваки спільноти, що, ну, come on, затягни пружину і стане буде легше. Воно так, в принципі, і сталося. От, і, по суті, я зараз просто покладаюся на те, що якраз на ці резинові вставочки гальмую, як, в принципі, на всіх лоуцелівських педалях, бо, ну, мені не подобається, коли в гру вступає пружина, вона додає якийсь дивний ефект, який мені, ну, заважає і не потрібен. Але, знову ж таки, якщо вам цей потрібний ефект, або у вас якісь інші запити, ви спокійно можете тут все кастомізувати під власні свої побажання. В цьому абсолютно немає проблеми. У вас є гаєчний ключ, він ваш в цих педалях найкращий друг. Користуйтеся. Педаль зчеплення тут стандартна, вона схожа з педаллю газу. Педаллю зчеплення дуже мало користувався, навіть незмінний кут, що у Сані був, що у мене, я його не чіпав, я не бачу сенсу чіпати цю педаль, бо я в тих машинах катаю, де має використовуватися педаль зчеплення. На жаль, а може і на щастя, не знаю. Педаль зчеплення працює, натискається, драйвер її бачить, симулятор її бачить, дякую. Але найбільшою позитивною, таким жирним плюсом, прям обведеним плюсом зі знаком оклику, це є кастомізація філів. Вона тут на неймовірно високому рівні, ви можете підналаштувати тут тупо все. Положення педалі вліво-вправо, вверх-вниз, нахил, де вони, наскільки протискається газ, наскільки протискається гальма, з якою силою протискається газ гальма. Тобто тут, ну, те, що ви хочете від педалей, ви, в принципі, майже все тут можете зробити. Це неймовірна перевага цих педалей над її конкурентами, де й взагалі над будь-якими педалі цього цінового сегменту. Взагалі, особисто для мене Важливим показником в будь-якому обладнанні для симрейсингу є от якраз ось ця можливість кастомізації під власні, і чим більше, чим більше ви можете зробити ось цієї кастомізації, тим і краще. І в цих педалях вони от задовільняють ось цю якраз потребу, і в тому є їх величезний плюс. І я нагадаю, що ці педалі не є супер дорогими, вони, я б сказав, супер дешеві. Те, скільки ви отримуєте за таку низьку ціну, він-він ситуація, реально позитивна історія. Софт педалі, може, забув про нього сказати, може і не варто говорити, бо він примітивний. Ви під'єднуєте педалі, ви скачуєте з офіційного сайту екзешник, ви його запускаєте, він детектить педалі, ви калібруєте педалі прожиттям цих педалей. Щоб змінити, який хід вам цієї педалі треба робити, на жаль, це доведеться знову за допомогою ніг. Тобто, якщо ви там перебираєте ці самі пружини, резиночки, то вам вручну тут доведеться не вдасться, ні мишка, нічим, ви ногою виставляєте ось цю від нуля до ста. Але тут не, не від нуля до ста, я таки не поняв, в, в, у драйвері дуже якісь дивні значення, якщо чесно, максимум мінімуму. Я підозрюю, або це якісь нанограми, або якісь там нанометри. Я не знаю, що це за параметри, але там дуже великі значні числа, і що, за що вони відповідають, я таки не розібрався, але коли я то відкрив, я трішечки злякався. Але менше з тим, воно щось там робить. В принципі, налаштувати педалі під себе за допомогою софта не, не складно. Звісно, можна було б побажати, щоб у софта була, там і в педалях налаштовувалась ось ця кривізна педалі, там ці всі приколи, лінійність, нелінійність, але, чуваки, нагадаю, що це коштує менше, ніж двісті євро. І от, раз ми заговорили про ціну, перейдемо вже до висновку. Чуваки, два євро не вистачає для того, щоб ці педалі коштували двісті євро. За такий прайс я вам гарантую, що ви не, не, не знайдете кращого варіанту. Ніяк. Найближчі конкуренти цих педалей стоять на сто-двісті євро більше. За конкурентів я маю на увазі педалі від Fanatec ві два і ві три. Інші педалі я не розглядаю їх як цими конкурентами, бо, ну, по суті, вони супер сильно програють по перформансу. От, оці Fanatec, дві, два варіанти, вони плюс-мінус тут поруч. Але за перші Fanatec ві два, да, ви переплачуєте сто євро в порівнянні з цими, за ві три двісті євро. А кастомізації на перших, на ві два, точніше, у вас взагалі там майже немає. На ві три вона стає їх більше, але набагато менше, ніж на цих педалях. Тут питання, чи треба переплачувати, хизи. Але знову ж таки, от двісті євро ви не доплатили, але вам по-любому, якщо ви такий же вредіна, як я, доведеться купувати пластину нову, вам по-любому купувати нові накладки. Хтось каже, що педалі починають скрипіти і треба ще купувати смазку. Тобто тут все одно в якусь суму більше ви попадете. Але менше з тим, це все одно дешевше, ніж оці конкуренти, яких я назвав. Тому з певністю можна сказати, що от якщо у вас бюджет до десяти тисяч гривень, або чітко вісім тисяч гривень, скільки ці педалі коштують, сто відсотків беріть ось це. Ну, навіть не задумуючись, це реально кращий варіант ви, ви не знайдете. І я впевнений, що коли ви придбаєте ці педалі, ви дуже довго з них не будете злазити. Можливо, ви колись там перейдете на якісь там Heusinkveld чи Simagic чи там ще більш щось крутіше. Але от якщо казати такий, типу, середній преміум сегмент, то, ну, з цього буде складно злізти. Це дуже хороший варіант, і я дуже сильно рекомендую вам брати ці педалі. Особисто я би їх, можливо, би взяв, але я вам сказав причини, по яким мені вони не сподобалися і сподобалися. І тому, якщо воно буде виправлене так, як я вредіна хочу, то дійсно я би замислився над тим, щоб собі їх оновити. Самим філам я бажаю успіхів, розвитку, продовжувати далі робити ось цю справу, бо сімрейсинг розвивається, розвивається український сімрейсинг, хтось починає робити кокпіти, хтось починає робити бази, батонбокси, хтось вже давно почав робити педалі і зараз, грубо кажучи, перероджується, і всі ми робимо одну справу, розвиваємо сімрейсинг. Я дуже бажаю філам продовжувати розібратися з тим конфузом п'ятирічної давності, і найголовніше, блядь, змініть дизайн, чуваки, будь ласка.